По ціні, скільки ж вартує поршнева група на китайські бензопили від фірми Камберг хорошої якості, відразу по ціні коштує такий комплект триста шістдесят дев'ять гривень. Це йде поршнева група на сорок п'ять або сорок три міліметри, там однакова ціна і комплект, в принципі, однаковий. Це у вас буде поршень, до нього кільця, підшипник гольчастий, іде палець, який йде під одинадцять, стопорні, потім у вас буде такий перехідник карбюратора, потім до них там прокладки до карбюратора, прокладка під циліндр, тобто там кільце під цей карбюратор. Це стандартний комплект. По ціні на, скажімо, модель п'ять вісімсот, сорок п'ять і два коштує чотириста гривень за комплект. Комплект такий самий був, як і в тих, так само ви ж бачите там переходники, тобто карбюратора, тобто поршень, циліндр, все це воно є. І по ціні на модель три тисячі вісімсот бензопилки, там де поршень у вас буде тридцять дев'ять міліметрів. Там іде такий, бачите, стандартний комплект без прокладок, коштує також чотириста гривень, просто йде поршень, іде одне кільце ж під цей поршень, палець, стопорні. Ось такий комплект. Ну і можна окремо докупити прокладки, там є наборами сорок дев'ять гривень під такий циліндр. Тому для замовлення пишете на Viber або телефонуєте. Всім все відправимо наложеним платежом, Укр, новою поштою, без предоплат.